На вашому екрані дев'ятсот і тисяча американських доларів. Саме у стільки оцінила компанія A M D свої відеокарти на базі нової архітектури R D N A три. Radeon R X сім дев'ятсот X T і сім дев'ятсот X T X – молодша і старша сестра в передтоповому або топовому сімействі, де чекати бюджетного поповнення поки що не варто. А шкода, адже народні R X шість шістсот і шість шістсот X T минулого покоління й досі милують око і гаманець, у чому ви можете переконатися, подивившись відео «Оптимальний П К двадцять двадцять два» у нас на каналі. Героїні нашого відео так сильно прикували увагу геймерів, що за півроку не змогли потрапити в залізну статистику Steam, де себе добре почувають карти від зелених, включно із сороковою лінійкою. Сестри виявилися настільки популярними, що старшу X T X у виконанні Gigabyte Aorus Elite я так і не знайшов у каталогах магазинів. Молодша X T від Asus T U F тільки почала з'являтися на прилавках наприкінці березня, а її цінник лише нещодавно відскочив від лякаючих п'ятдесяти тисяч гривень. Сам факт, що за ці гроші можна купити дві PlayStation п'ять, викликає посмішку, особливо якщо брати до уваги, що чипи для всього current gen виробляє велика і жахлива T S M C, ціни на напівпровідникові пластини якої невпинно летять у небеса. До речі, про чипи T S M C. Тут A M D вирішила заощадити. Так, вам не почулося. Чіплетне компонування дало змогу встановити основний п'ятинанометровий графічний чіплет Graphics Compute Die і шість додаткових Memory Cache Die з шестинанометрових пластин простіше. Здавалося б, нарощуй і урізай скільки влізе, але відрив старшої X T X від флагмана минулого покоління шокуючим не назвеш. Так, транзисторів стало набагато більше, шина пам'яті зросла з двохсот п'ятдесяти шести до трьохсот вісімдесяти чотирьох біт, але в іншому надбавка вийшла доволі скромна. У молодший X T під ніж потрапив один модуль M C D з тим же чипом Navi тридцять один, але трохи пораненим. вісімдесят чотири з дев'яноста шести обчислювальних блоків не постраждали, а сто дев'яносто два блоки растеризації навіть не зачепило. Разом з одним M C D відвалилися пару модулів G D D R шість відеопам'яті, але навіть двадцять гігабайт проти двадцяти чотирьох у старшої вам має вистачити з головою, у чому ми скоро переконаємося. Оскільки місця в сьогоднішньому тесті було лише для трьох, основний акцент буде на протистоянні молодшої сім дев'ятсот X T з R T X сорок сімдесят Ti, а результати X T X йтимуть бонусом. Ну а замість топових процесорів в тестовому стенді буде народний Core i п'ять тринадцять шістсот K F. Чудова можливість протестувати процесорозалежність драйверів Nvidia та A M D. Ну і не забувайте, що посилання на всі комплектуючі з тесту і не тільки ви можете знайти в описі під відео. Не вагайтесь і звертайтесь до фахівців магазину ARTLINE, які допоможуть вам із вибором заліза для вашого П К і дадуть відповіді на всі питання.
Почнімо зі свіжого, але все ще кульгаючого порту The Last of Us частина один. Після сорока хвилин компіляції шейдерів ми бачимо таку картину. R T X сорок сімдесят Ti на перший погляд видає приблизно той самий фреймрейт, що й R X сім дев'ятсот X T. Але не забуваємо, що у карт від A M D набагато більше відеопам'яті. дванадцять гігабайтів – це впритул навіть у Quad H D, і цей впритул помітно позначається на плавності і на показниках рідкісних подій сорок сімдесят Ti. У карт A M D з плавністю жодних проблем. Ну, це якщо не брати до уваги проблеми цього порту на всіх системах. Hogwarts Legacy також дуже ненажерлива до відеопам'яті, але на відміну від The Last of Us відкрито в меню про це не повідомляє. А вже ж, процесор і швидку пам'ять гра теж любить, але плавність роботи відеокарт у два ка з увімкненим рейтрейсингом ви і самі можете порівняти. Усім картам у тесті тяжко, але у Radeonів просідання F P S не так впадають в очі. двадцять і двадцять чотири гігабайти відеопам'яті роблять свою справу. І тут варто було б увімкнути D L S S або F S R, але у цьому відео тести будуть лише на максимальних налаштуваннях із променями. Усе ж таки, ми маємо справу з картами за п'ятдесят з гаком тисяч гривень. Тестуєш із рейтрейсингом Cyberpunk, продався Nvidia. Тестуєш без D L S S три, продався A M D, отже, продався обом. Радеони в Cyberpunk швидші за карти Nvidia без R T, це факт. Рейтрейсинг у Cyberpunk двадцять сімдесят сім Radeonам дається набагато гірше, і це ще без Overdrive Mode, який скоро має з'явитися в грі і додати підтримку пафтрейсингу. Ось тоді у всіх карт без підтримки D L S S три буде слайд-шоу. До речі, про те, як працює D L S S три в сучасних іграх, ви можете дізнатися з нашого попереднього відео. Останній патч для оновленого Відьмака три серйозно підняв показники швидкодії R T X сорок сімдесят Ti і, найімовірніше, решти систем. Помітно поліпшилася плавність, судячи з усього, через, цитую розробників, поліпшене використання ядер центрального процесора. Не минуло й восьми років. Радеони напрочуд непогано проявили себе в рейтрейсингу. Молодша сім дев'ятсот X T все ж таки відстає на чотири-п'ять кадрів від R T X сорок сімдесят Ti, а старша модель її приблизно настільки ж випереджає. Але з ціною X T X напрошується порівняння з R T X сорок вісімдесят, де переможець у R T і так усім відомий. Dying Light два – це той випадок, коли увімкнення рейтрейсингу виводить гру на новий візуальний рівень. На жаль, швидкодія через це постраждає на всіх системах, але воно того варте. На щастя, є підтримка D L S S три, F S R два і навіть інтелівського апскейлу X E S S, тож довести гру до шістдесяти кадрів за секунду буде неважко. Очікував значно гіршого результату від молодшої R X сім дев'ятсот X T, а ось старша не сказати, що сильно пішла вперед. Явно не вісімдесят кадрів конкурентки R T X сорок вісімдесят, та й чотири сотні ватів проти двохсот сімдесяти у сорок сімдесят Ti виглядають гнітюче. Far Cry шість тисяча чотириста сорок пі, усе на максимум, включно з D X R тінями. Вирішив додати цю мало кому потрібну гру з однієї простої причини. На відеокартах Nvidia, особливо старших, завантаження графічного процесора й досі занадто низьке, до сотні там далеко. І ось Radeon допоможуть нам розібратися, винна в цьому сама гра чи розхвалені драйвери від Nvidia. Оверлей показує більш високе завантаження графічних процесорів карт A M D, отже, Nvidia є над чим попрацювати. Тут впевнена перемога карт A M D. A Plague Tale Requiem дружить з відеокартами від зелених, і увімкнути F S R в ній можна лише за допомогою модів. Radeon R X сім дев'ятсот X T сильно програє своєму конкуренту R T X сорок сімдесят Ti, і тут підтримка F S R точно б не завадила. Старша сім дев'ятсот X T X за фреймрейтом має непоганий вигляд, але за ціною і енергоспоживанням із сорок сімдесят Ti її ніяк не порівняти. Forza Horizon п'ять Quad H D Extreme Preset налаштувань графіки, який автоматом вмикає рейтрейсинг із високою якістю. Якість R T та інших ефектів можна ще підвищити, але я вважаю, що краще використовувати пресети, щоб унеможливити помилки і щоб вам було простіше порівняти своє залізо з тестовим. І тут ми маємо наочний приклад, що сім дев'ятсот X T та X T X дуже потужні в растеризації і навіть в лайтовому рейтрейсингу, але лише в лайтовому. Так що тести тестами, а викручувати всі налаштування графіки на максимум не те, що не обов'язково, а навіть шкідливо, особливо що стосується рейтрейсингу. Call of Duty Modern Warfare два відмінно обходиться без променів і так само відмінно працює навіть з екстрим пресетом налаштувань графіки. Це, мабуть, єдина гра, в якій відеокарти від A M D на голову перевершують карти від зелених. сім дев'ятсот X T швидше за R T X сорок сімдесят Ti більш ніж на третину, а R X сім дев'ятсот X T X взагалі розчинилася вдалині з двома сотнями кадрів на секунду. Якщо ви ні в що більше не граєте, окрім як у Modern Warfare два або в Warzone, то Radeon семитисячної серії єдиний варіант отримати максимум F P S, навіть вищий, ніж з R T X сорок дев'яносто. Red Dead Redemption два максимальні ручні налаштування графіки, оскільки повзунок після чергових оновлень перестав працювати. На інших YouTube каналах сім дев'ятсот X T виявляється швидшою за R T X сорок сімдесят Ti, але, як ви самі можете переконатися, обидві карти видають схожий фреймрейт. Хіба що карта від Nvidia традиційно має проблеми з фреймпейсингом, що сильно вдарило по показниках рідкісних подій. У Radeonів графік часу кадру виглядає більш рівним, і відтак Radeoni перемагають за мінімальним фреймрейтом.
На завершення трохи про температури, шум і енергоспоживання. У компактному корпусі Jonsbo D сорок один Mesh усім трьом немаленьким відеокартам було доволі спекотно. Зліва M S I GeForce R T X сорок сімдесят Ti Gaming X Trio. З коробки перемикач BIOS у режимі Silent. Максимальні сімдесят сім градусів по чіпу, шістдесят вісім градусів температура відеопам'яті і приблизно півтори тисячі обертів вентиляторів. Відеокарту гучною не назвеш, але температури не маленькі. двісті сімдесят ватів енергоспоживання в стоці – досить типові показники для всіх сорок сімдесят Ti. Посередині героїня відео Asus TUF R X сім дев'ятсот X T Gaming O C з коробки BIOS у Performance Mode. Найбільша і найгучніша відеокарта в тесті, майже дві тисячі триста обертів вентиляторів, зате чіпу прохолодніше. Максимум шістдесят п'ять градусів, а ось відеопам'ять майже вісімдесят шість, що досить багато. Розхвалену на презентації енергоефективність у Hardware Info я так і не знайшов, але чітко видно Total Graphics Power двісті сімдесят вісім, Board Power триста тридцять п'ять ватів, ну і найекстремальніший пункт G P U Power Maximum п'ятсот дев'ятнадцять ватів. Підозрюю, що він відповідає за короткочасні сплески, транзієнти. Ну і праворуч найшвидша карта Gigabyte Aorus R X сім дев'ятсот X T X Elite здивувала в хорошому і поганому сенсі. З максимальними двома тисячами обертів на хвилину з O C BIOS температура чипа досягла всього лише п'ятдесяти семи градусів, відеопам'ять вісімдесят два градуси, але енергоспоживання Total Board Power чотириста дванадцять ватів, який ви, до речі, бачили в іграх, і G P U Power Maximum шістсот одинадцять ватів. Я розумію, що транзієнти є і на картах Nvidia, які, до речі, враховують споживання лише одного свого чіпа, а не карти загалом. Але шістсот ватні сплески можуть виявитися не по зубах сімсот п'ятдесятиватним блокам і не тільки. Добре, що наш вісімсот п'ятдесятиватний голдовий блок від Gigabyte без проблем витримав таке навантаження. Однозначні рекомендації та висновки зробити непросто. У всіх цих карт є свої переваги і недоліки, але з таким цінником важко йти на компроміси. Втрачати перевагу в рейтрейсингу, D L S S три, роботі в Blender та інших додатках в обмін на буст у растеризації та більший обсяг відеопам'яті, варте воно чи ні, вирішувати вам. Як вам нові Radeon? Напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд та бережіть себе.